Привіт, сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року. Снігу ще не, нема на вулиці. Температура ночі до мі-, мінус чотирьох, днем нульова, плюс три, плюс чотири буває. Попав сьогодні на пасіку. Сьогодні хочу поставити подушки на сім'ї зверху, бо тому що вони не входять вниз. Так і клуби знаходяться зверху практично. Ну і попавши на, на пасіку, побачу таку картину. У зв'язку з тим, що пасіку я не обгородив, от вітер відчувається, страждають мої бджілки. Раз, два, три, чотири. Цей п'ятий, там я дві криші підняв. В загальному сім вуликів, те зняло кришу. Зараз ставлю подушки, потім також хочу трошки маю знести вулики, щоб були разом, тут де є пространство. Поставити їх поплотніше. Ну і деякі там бокові, можливо, не знаю. А може в загальному всі. Хочу попробувати ось так пленкою взяти. Зверху там є де виходити пару, ззаді з кришечки там є отвори, щоб пар виходив. Ну так, щоб їх не прошивало. Буду пробувати отак цілі блоки обмотувати. Так, ну хорошо. Йдемо до робити. Подивимося. Практично заглядаю в кожну сім'ю. Тривожу їх. Не дуже це добре, бо тому що, бо тому що вони розходяться там і трошки тіряються, а холод ночі буде. Так, також обріжу, обрізую, а так тихенько ставлю, обрізую пленку ось цю. Так, подивимося на клуб. А от він знаходиться де. Спереді. Ох, дівчатками, я швиденько. Так. А так ставлю, обрізую пленку по углам, щоб вона не висіла назовні, бо тому що вітер, дощ попадає все у вулик. Бачу, що в Ютубі користується так. Ставлю всередину все повністю.
Так. Останок, то що не потрібно, викидаю. Ставлю підкришничок. Так. От гудять, гудять. От одна вилетіла. Ззаді залишаю отвір. Ставлю ізолон. І ставлю подушку. І накриваю. Отаку роботу роблю сьогодні. Ну все. От одна сімейка клуб знаходиться ззаді. От оця вуличка сюди. Ця вуличка, ця вуличка, ця сюди, ця сюди, і тут, і тут. Тобто, грубо кажучи, ось так вони сидять ззаді. Так, накриваємо. Оцей вулик я купив був е, фірма Меліса. Він помальований зверху йде емалєва якась масляна краска, не знаю. Не та, як я воду емульсіонкою красив, а це така краска. Ну, в чому різниця? В тому, що це от перший вулик, де я побачив, що є плесінь. А задня стінка в нього практично мокра повністю. Тобто все-таки красити. А от і бджілки сидять. Краще красити водоемульсіонкою, вона хоч пропускає пар, а ця тримає якось тут. Добре. Переходжу зараз до лежаків. Ну, а цей лежак, що в нього була криша знята. Вітер зняв. Я вже в нього заглянув всередину. Трошки побезпокоїв бджілок. Ай, йде. Ну, також цікаво, як у них клуб знаходиться. В якому стані іде. Так. Так, тут нема. О, там є одна бджілка гуляє.
Так. Ага, от де вони. Ось де вони так от спереді сидять. Ну, далі не відкриваю. Не закриваю їх на місце. Закриваємо. В лежаках зверху ставлю подушку теж. Ось такі подушки. Щоб збоку трохи був отвір. А так само тут. Щоб виходило влага. Ну і накриваємо. Так, ну все. Закінчив я з утепленням, зараз переносю вулики один біля одного, ставлю плотніше. Як я це роблю? Обв'язую вулик зверху і знизу вірьовочкою. Виглядає це так. І от за ці вірьовочки переношу.
Ну, отак. Так в мене виглядають ножки для вулика. А тепер ставимо самі вулики. Зав'язую. Так, другий. Другу сторону. Так.
Осталось пятьдесят процентов батареи.
Хорошо. Так. Так, поїхали.
Ну, поставив сюди ці всі вулики, оцю платформу. Тут всі колеса вільні. Там один, що немає сім'ї, там де та, що загинула, була сімейка. Колеса всі чекають весни. Ну, буду ставити на всі таке саме, як і тут. Підставочки такі. Так, і тепер е, обмотаю їх фольгою. Не фольгою, а пленкою. Обмотав вулики ось таку, такою пленкою. Для чого це я роблю? Ну, по-перше, бо зимою перший раз в таких вуликах переживаю, не знаю, як то буде. Попробував, обійшов три рази. Уверху там, де гніздо. Низ не брав, тільки там, де гніздо, там обмотав. Спереді льоточки я прорізав. Покажу як. Ну, ось виглядає воно так. Спереді льотки прорізав. Ну, вверх, тут де йде витяжка, не, не прорізую, бо тому що тут все-таки як ніяк воно дихає. Я думаю, що це вітер махом пірве. Ну ладно. Ось так. Ну, на сьогодні все. Провів деякі маніпуляції, вулики поскладав разом, звідти позабирав все. Для того, щоб вже не зривало криші, поставив отакі слупи, було в мене тут. Ну, а де поставив колеса.
На рахунок цієї пленки через тиждень-два приїду, подивлюся, чи не збирається конденсат уверху і чи вона не пірвалася від вітру. Якщо нормально буде, то я так само ще обмотаю решту вуликів. Ну так як ці крайні самі, то я їх перших обмотав, подивимося, що з цього вийде. Це пустий вулик, тут сидить з кришею. Ну, а ця сторона повністю чиста. Ну, тепер можете вже в зимовку не переживати за те, що зірве кришу їм, або що їм буде холодно. Як не як, все-таки вулик біля вулика трошки має збиває поток повітря. Бо тому що тут прольот великий, якби вулики знаходяться на возвишенні чуть-чуть. І тут сквозить мать родная. Добре, побачимося, коли вже буде сніг на вулиці. Коли, коли настане вже настояща зима.